Хмельничани, як і усі українці, з жахом чекають опалювального сезону. Тарифи на комунальні послуги зросли неймовірно, тому кожен шукає спосіб зекономити та не змерзнути взимку. Щоб хоч якось допомогти людям, у Хмельницькому почала діяти оновлена програма співфінансування «Теплий дім». Довгий час програма не була ефективною. Жодного будинку за останні 2 роки утеплено не було. Та враховуючи здорожчання комунальних послуг, ця програма може стати актуальною для всіх хмельничан.
Ми, розуміючи її потрібність, особливо в частині здорожчання комунальних тарифів, доопрацювали програму, зробили її максимально дієвою і фактично з дня на день отримуємо перший утеплений будинок на вулиці Бандери.
Мешканці багатоповерхівок можуть отримати 50% коштів на фінансування утеплення будинку. Якщо ж у будинку створене ОСББ, то він може отримати 70% коштів.
Мешканці ОСББ можуть звернутися до міської ради і отримати 70% співфінансування на утеплення багатоквартирного будинку. Тобто самим мешканцям треба буде здати тільки 30%. Причому, що ОСББ матимуть можливість кредитуватися через теплі кредити в Ощадбанку і з боку міської ради ще отримувати відшкодування по компенсації кредитної ставки.
Та крім утеплення, в програму додали ще кілька позицій, потрібних для енергозбереження. Це заміна вікон у під'їздах, встановлення утеплених дверей, ремонт та утеплення даху, заміна внутрішньопід'їзних мереж.
В принципі, нічого складного. Мешканці мають зібрати збори, мають проголосувати і висловити бажання долучитись до програми. Має бути як мінімум 75% погодження усіх мешканців. Ну і далі, власне, звернення до міської влади і далі все по процедурі.
Незабаром відбудеться презентація першого будинку, утепленого за співфінансуванням з казни міста. До кінця цього року планують утеплити ще 4 будинки. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».